Несприятливі погодні умови суттєво уповільнили темпи цьогорічного комплексу осінньо-польових робіт. Проте є й гарні новини, з якими поділилася головна спеціалістка відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
За минулий тиждень наші аграрії завершили обмолот гречки, якої обмолочено на площі 1146 гектарів, що є на 672 гектари більше від показника минулого року. Та намолочено 1360 тонн, що на 780 тонн є більше від показника минулого року. А в останні роки постійними виробниками гречки в нас були 4 сільгосппідприємства. В цьому році цей показник збільшено вдвічі, і вже 8 сільгосппідприємств займалися вирощуванням даної культури. Наразі розпочато роботи з обмолоту соняшника, якого у нас до збирання понад 9 тисяч гектарів, та продовжується посів озимої пшениці та жита.
Триває підвищення кваліфікації безробітних громадян для подальшого працевлаштування на підприємствах, пов'язаних з роботою в опалювальний період. Вже 54 особи навчання пройшли і 20 в процесі. Безробітні, які працювали на громадських роботах у вересні, вже отримали зарплатню. І наразі заборгованості по виплаті допомоги по безробіттю у центру зайнятості немає, доповів під час апаратної наради заступник директора установи Микола Чорнов.
Центр зайнятості працює в звичному штатному режимі, звичайно, з урахуванням того, що громада і країна знаходяться в воєнному стані. Продовжуємо обслуговування громадян та роботодавцям як безпосередньо в центрі зайнятості, так і в дистанційному режимі. На випадок відключення електроенергії центр зайнятості буде працювати, звичайно, будемо приймати безробітних в звичному режимі на паперових носіях. Потім при появі електроенергії, коли буде можливість, будемо заносити це в своє програмне забезпечення.
Спеціалісти управління праці та соціального захисту населення продовжують поточну роботу та працюють із внутрішньо переміщеними особами.
На сьогоднішній день на обліку перебуває в управлінні 3340 внутрішньопереміщених, близько третини – це люди, які приїхали до нашого міста із східних територій.
Незважаючи на війну, в місті триває процес надання гарячого харчування людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. За дорученням міського голови кількість порцій має бути збільшена, аби всі, хто потребує гарячого харчування, могли скористатися такою можливістю безкоштовно.
Це не такі великі витрати для нашого бюджету, але є люди, які не мають коштів для харчування.
Я хотів такий приклад, як одна людина вчора, ну, коли йому дали якісь невеличкі кошти, так він, знаєш, як сказав? Він сказав: "Ой, спасибо, це на хлібушок". Хто-то з нас так назве хліб хлібушком. Є люди, які не можуть, не мають достатньої кількості коштів, щоб харчуватись, давайте організовувати. Але організовувати треба, щоб можна і сісти, можна і від дощу, і від вітру, і роздітись десь треба. Треба створювати нормальні умови. Це наші люди, це ж не чужі люди, це ж не рашисти, які житті нам не дають. А з наші.
Наприкінці апаратної наради Микола Нога нагадав, що наразі у місцевої влади є два основних напрямки діяльності, які потребують окремої уваги. Це забезпечення допомогою наших земляків, що захищають нас на передовій, та створення умов для мешканців громади в умовах життя при відсутності комунікацій, зокрема електроенергії. І ця робота продовжується кожного дня, зазначив міський голова.